Чотири останні.
Ай-яй-яй. Давай, давай, перебіга... перебіжиш після одного другого перебіжиш.
Рудик. Рудик.
Зараз біжить по ньому.
Ні-ні, дай, відпочинь, відпочинь трошки. Дай м'яч іншому.
Денис! Зараз біжить.
Хто це?
Хлопці, зупиняйте м'яч точно, працюйте.
Прізвище твоє.
Прізвище як твоє? Рудик.
Вот, візьмеш.
Рудик, давай.
Не стій на колінах, будь ласка.
Готовий? Оп!
Піднімись з колін. Піднімись з колін, холодна земля.
Хлопці, тихіше.
Добре, ще, ще, ще.
Через
Ні-ні-ні,
Через
середину не
ні-ні, стоп,
квадрат.
забувай.
стоп, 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 стоп.
Через середину.
Послухайте всі уважно, всі мають пройти через квадрат.
Одна ножка, увага! Увага, хлопці, ви були трошки неуважні. Одна ножка має бути в центральному квадраті в будь-якому випадку. Ведете м'яч, м'яч не обов'язково в квадрат, але одна ножка має бути. Що ж ти звідти побіг відразу туди. Давай на старт. Так не мається працювати в цьому тесті.
Розворот дивіться, ліворуч.
Готовий? Оп! Раз.
Да, рухайся, рухайся. Контролюй м'яч.
Зараз уважно.
Три.
Да, добре, вода ще, ще, ще.
Чотири останні.
Чотири. Все добре.
Ще раз Салтановський йде.
Солтановський, Левченко готується. Готовий?
Хлопці, відійдіть.
Оп! Раз.
Добре.
Чотири останні.
Давай, давай, Вовчик.
Левченко Матвій. Тимофієв Макар готується. Готовий? Готов? Оп!
Та дивіться, що?
Ні-ні-ні, дивися, Борисик, давай, давай.
Ти маєш з м'ячом забігти.
Раз.
Давай, давай, да.
Два. Три. Чотири останні.
Матео, Матео, спиш. Та швидше. Та ти спиш, да, от і все. Ти що перший біг без м'яча, що зараз впав.
Тимофієв Макар. Ковалешко готується. Готовий? Оп! Раз. Хлопці, відійдіть, будь ласка, він буде сюди з м'ячем бігти.
Відійдіть і дивіться краще, як робити тоді. Добре, ще.
Чотири останній. Вибігай просто, вибігай.
Добре.
Гавалешко Максим, Резнік готується.
Що ви робите?
Готов? Оп!
Борі, ногою.
Раз. Ближче м'яч до планки.
Просто тут як нормально.
Чотири останній.
Добре, Макс, молодець.
Резнік Матвій, Петречко Андрій готується. Готовий? Оп! Раз. Чотири останній. Так, Петречко Андрій, Бурдейний Артем готується. Готовий? Оп! Хлопці, відійдіть від планки.
Да, Андрей?
Два.
Давай, давай, давай. Швидше, швидше!
Давай, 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 нічого страшного. Чотири.